Вітаю, друзі, П'ятак знову з вами. Ось таке село забите, занедбане. Десь хати нормальніші, більш-менш стоять. А тут взагалі з цієї сторони вже самі ділянки позалишалися. Десь у когось тин був, та він розвалився, тут уже давно люди не живуть. Машинка в нас низенька, а тут пісок. Пішли на ризик. Поїхали по пісочку.
Будем Славика вызывать.
Наче їде. Потихеньку їде. Тут ще більш-менш нормально, вже пройшли той проміжок. Страшний. Долізли нарешті, долізли, долізли. Вже перший сигнальчик був, ось така залізяка. Цвяхи попадаються трошки. Ну, якась стопорна шайба, мабуть, від чогось. Не знаю, напишіть, від чого це може бути. Воно таке кругленький, ось такий зверху пиптик. Карат залізяку викопав. Матір, йолки-палки, сокира. Вау! І, блін! Це капець, це мега знак. Так, зараз, коротше, дірку проковиряємо, нормально трошки її відчистимо, покажемо. Вон камрадик уже її фоткає, фоткає цю красу. Вообще, офигеть. Я таких і не бачив, блін. Ні, може десь бачив, а ну дай ближче. А, ти під углом бахаєш її. Вообще супер, просто, просто. Люди, дивіться, яка краса. Ось дюрочка даже є тут. Дюрочка. Гарно видно, вообще супер. Сокирка вообще огонь. Супер. Огонь. А то в мене теж тут сигнальчик був. Дивіться, ось рама від велосипеда Київської Русі. Ось така. Краса, вообще огонь. Блін, темно тут в лісі, ніфіга не видно. Коротше, рама. А мені попався ось такий патрон Кар-98. Друга світова війна, цілий. По клеймам тут навіть і не видно, не стріляний. Щось видно, щось не видно. Маузер. Так, витрусив я з нього порох. Горі, горі ясно, блін. Кайф. Так, хлопці, від чого дуло? Ось таке довге, блін. Ну, зараз я ногу поставлю. Ось розміри. Так, тут у нас дивимось.
Отвір. Блин, тінь, сонце, блин, важко дуже тут знімати, конечно, блин. Освіщення херове, дивіться. Ось обздюрочка така. По бокам щось наварене. Так, а з цієї сторони ось така дзюрка. І зверху ось така різьба. Мені здається, ще це якесь дуло чи що воно. Фіг його знає. І коротше воно, дивіться, воно тут товще, а до кончика вже тоньше йде. Ну, знаєте, напишіть. Дивіться, люди добрі. Яка пісня. Я трошки світу включив, тому що тут темно в лісі, взагалі ніфіга не видно. Сигнальчик був такий собі, ну пілікає, блін, та і все, ну я копнув, дивлюся, ніфіга собі. Що, розпадається, да? Блять. Не факт. Не факт. Блять, фокусировка просто говняна сьогодні, блін. Хрест. Сейчас я, короче, трошки її розверну, потому що одною рукою, блін, вообще галяк. Ось таке воно, бачите? Ну що, краса. Перший раз ціпочкою знаходжу. Хтось завернув і кинув колись. А я знайшов. Тут написи навіть є. Офігенно, конечно. Находочка сьогодні бомбезна. В повному зборі, так сказати. Маленька і файненька і гарненька. Ось така канінка, камрад тільки що копнув. Гарна. Докопався до ручки. З коріння видовбував шматок ножика ось такого. Може, заготовка від чогось. Ну воно вже таке ісхудавше. Камрад приніс ось таку штуку від газової лампи. Отака з дюрочками. Ні, ну в натурі, що це може бути? Так. Ну що, давайте дивитися. Ось отвір. Ось якраз патрон в зборі знайшли. Ну отвір ржавий. Ну воно сюди залазить. Бачите? Залазить прекрасно.
Ну, это пуля должна залазить.
Ну пуля, да, залазить, а сам патрон ні, він упирається, навірно. Такі ж у них патрони у МГшок були, блін. Коротше, така фігня, малята, бачите? Ось таке воно зверху. А тут трошки поіржавіло. Тут якась типа різьби. І зверху ось така бдюрка.
Під цим фокусом. Ну, херове освітлення, що ти зробиш? Так, гудзика. Дьорнули тільки що. Дивіться, цифра 2. Або одиниця була, то взагалі був би це full house би був би. Ну, я думаю, що цей гудзик буде щось коштувати. 2, не 22, не 32, не 42, іменно двойка. Другий полк. Ох і жара сьогодні, блін, плюс 36 градусів. По лісі ходиш, парить, жарить, умираєш. 2046-го. Непогана знахідка. Дутенька, сохранчик непоганий. Продовжуємо пошуки. Так. Ось шматочок такого алюмінія випав. Та десь щось від чогось було. З таким малюночком. Ось такий шматок заліза вже ржавий, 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 якийсь крючечок. Щось до чогось чіплялося, але воно вже легке проіржавіло. І яма. Глибоко було, глибоко. Що це може бути? На яке старе знаряддя праці схоже, на якусь сапу. Може, це вона і є? Друзі, якщо знаєте, напишіть обов'язково. Але погнивши, на жаль. В піску бачить капець, глибоко дуже. Ще в цвітніну віддавало ось таке чорне. Та ціпок був, мабуть. Ось камрад, чи це ложка була, чи блісна. Схоже, воно мені щось на блісну. Або царизм, або ранній совєтізм. Ну, гудзик. Литий. Да, литий, старий дуже. Прикольний. Та царизм. Та я думаю, що якась ще вставка була, тому що ребришко є.
Нічого нема. Я теж думав, але там більше нічого нема.
Камрад кинув гільзу тільки що. Мисливська. Зарядна планочка. Ось такенька. А вже поржавіла капець. Ну дуже схоже мені на зарядну планку, куди вставлялися патрони. Не знаю, якщо не правий, то поправте обов'язково. Але дуже-дуже схоже. Сидимо, чаюємо. Тільки без чаю. Так, поки що ходимо, ходимо. І ось таке поки. Більше нічого. Монітосик вискочив. Так, це одна копійка із розряду капуст. 1819.
І з цієї сторони, звісно, вже тютюля-ля. Ну нічого, пойдет. Шматок серпа. Куля. Бачите? Розчвакана. Так, воно фомку викинули. Так, а тут у нас подошва. А тут що? Ну і гудзичок такий маленький. Да, вони часто попадаються. Старенький.